Бабуся Зіна традиції обрядів знавець. Недаремно кажуть, що вона молодець, про свою квітку піклується дбайливо і ставиться до неї гуманно, шанобливо. На святвечір пригощає стравами зі столу, все смачне і добре із її городу. Бабуся пучечком сухих васильків кропить квітку йорданською водою. Каже: моя ти годувальниця, я з тобою. А як бабуся благовіщення чекає, що робити у цей день, добре знає. Наливає повні відра води напередодні свята, щоб корівка давала молока багато. А щоб відьми не доїли корівку, стає в пригоді мак. Ним обсіває, приповідає, як не зможуть його визбирати, так щоб не могли й молоко забрати. На Юрія корівці вплітає червону стрічку і красунечку свою на поле виганяє, щоб худібка чула весну і сама про себе дбала, а бабуся, як завжди, співала. Великдень настає, бабуся лад всьому дає. Святково пройдуть розговини, ладаном обкурює корівку, погладить ніжно її голівку, освяченими яйцями пригостить і усміхнеться у ту ж мить. Рве траву на дев'яти межах на зелені свята, дає корівці, щоб молоко було густе. Такі високогуманні форми ставлення до тварин мене багато чому навчили. Друже, у бабусь ти своїх розпитай про наші традиції та обряди. Це мої тобі поради.